Людські останки знайдені у контейнері у одному із дворів центра Києва, археологічні знахідки. І вони належать Подільській археологічній експедиції Інституту археології Академії наук України. Після розкопок на Щекавицькому цвинтарі їх зберігали у підвалі будинку на столичному Подолі, у якому із вісімдесятих років минулого століття було розташована археологічна експедиція. дві тисячі двадцять першого року археологів виселили, будівлю закрили на реставрацію, а для зберігання кісток міська влада виділила контейнер, так пояснив ситуацію Т С Н Всеволод Іваків, завідувач відділу археології Києва Інституту археології.
Через те, що будівлі, я, наприклад, вважаю, що перепоховання все ж таки має з тієї бази і втратили до неї доступ.
По факту зберігання людських кісток у контейнері поліція кримінального провадження не відкривала, оскільки не вбачає у цьому складу злочину. Археолог Всеволод Іваків каже, що процедура перепоховання решток досі не врегульована. За останні півроку археологи тричі зверталися до Мінкульту щодо перепоховання цих останків, але чіткої відповіді так і не отримали.
Від нас ініціатива була, вона не була підтримана містом. І е, наразі навіть і місто нічого не може зробити, поки е, Мінкульт, як е, центральний орган виконавчої влади по культурній спадщині, не дасть добро на перепоховання. У нас ще на Володимирській три там теж є поховання, з якими теж невідомо, що робити. Це проблема, яку треба вирішувати. Але я вважаю, що вона не тільки стосується археологів, бо ми не в стані її вирішити без допомоги Мінкульта та міста.